Цієї неділі своє професійне свято відзначатимуть ті, без кого отримати повний багаж знань неможливо. Це освітяни. Сьогодні педагогів краю вітали у театрі імені Старицького. Подробиці у наших журналістів.
За свою 35-річну педагогічну діяльність Наталя Володимирівна встигла спробувати себе у ролі простого вчителя і начальника управління освіти і науки. Сьогодні, приймаючи вітання з нагоди професійного свята, жінка пригадує, як починала свою кар'єру.
Коли я була дуже молодою, я ще думала, що, можливо, дарма я обрала цю професію. Але вже тепер, з висоти свого віку, думаю, що, мабуть, цей вибір був вірним і, мабуть, я повторила би це знову. І я щаслива людина.
День вчителя – всенародне свято, адже в житті кожної людини був, є чи буде наставник. У нашій області цю професію обрали для себе близько 30 тисяч людей. На свято до педагогів краю завітало багато гостей. Обласні та міські чиновники до вчителів прийшли з грамотами, подяками, подарунками, квітами та найщирішими вітаннями.
Сьогодні ми висловлюємо найтепліші слова вдячності всій педагогічній громаді Хмельниччини за сумлінну працю на освітянській ниві, за примноження інтелектуального потенціалу нації, виховання нашої молоді в дусі любові до батьківщини, її історії та майбуття.
Педагоги зі всієї області приймали і мистецькі подарунки від художніх колективів краю. Також слухали слова вдячності за працю від колег.
Майбутнє нації виховується і формується в навчальному закладі, який є тим храмом, де людина пізнає істини добра, віри та надії.
Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.